Друзі, можливо, ця операція не запланована у вас, і це будуть додаткові витрати. Але 1,5-2 літра пального — це по нинішнім цінам 100 гривень, ну, 120 гривень на гектар. Але це кошти, які дадуть можливість вам посіяти своєчасно, отримати сходи. Ви потім зекономите на врожайності, на сушці, особливо кукурузи та інших культур. Тому ви не робіть завчасно висновки, що це дорого, це зайво, через те, що це буде дійсно ефективно. Вітаю, друзі, ми з України. Друзі, ну після цих тривалих опадів я такого не пам'ятаю за свої 33 роки роботи в сільському господарстві. Щоб такий тривалий час і так інтенсивно, і так багато випало дощів. Хто зміг прогнозувати? Ніхто. І, друзі, сьогодні вся Україна стоїть. Уже сіяти пора. Кукурузу, соняшник. Скоро вже й сою потрібно сіяти. Але аграрії не можуть зайти в ґрунт через те, що волога не випаровується. Да, до речі, друзі, от сьогодні якраз коли насичилися повністю капіляри в ґрунті, і якщо ви не можете 3-4 дні зайти в поле, поле не підсихає, значить, є проблеми із структурою ґрунту, із капілярним складом, через те, що із їх щільністю. Зверніть увагу, ті ґрунти, які швидко висихають, то там проблем менше. Але, друзі, про що сьогодні буде мова? Друзі, мова сьогодні буде йти про одну операцію, яку ви всі не планували у себе в бюджеті. Це перед сівбою провести легесеньке боронування для того, щоб можна було зайти в поле, щоб, як кажуть, ґрунт підтряг, щоб зайва волога випарувалася. Через те, що ґрунт 100% капіляри насичені вологою. 100%, якщо вони насичені, ви нічого не зробите, ніяку агротехнічну операцію. Необхідно, щоб було десь 70-80% від повної вологоємкості. А для цього необхідно взяти борону і перед сівбою проборонувати. І потім через, можливо, 2-3 години, можливо, через добу зайти з передпосівною культивацією. А якщо у вас класна борона, ну така як Макферлайн, моя любима борона, то ця борона, можливо, і сама готувати ґрунт уже під сівбу. Тобто, друзі, Для того, щоб сіяти, а сіяти вже пора, вже ніхто не скаже, що рано. Через те, що вже скоро квітень закінчиться, особливо хто взяв гібриди СВАО 380, 400, ну їм же треба ще і визріти. Тобто ми радимо взяти борінки. Можливо, якщо не буде получатися, і культивацію зробити. Легесеньку. Це дасть можливість і бур'ян знищити, який вже 100% з'явився, ну, крім теплолюбивих, через те, що ще не скрізь появилася щириця, паслін, ну, ті бур'яни, які взійдуть, амброзія, коли вже потепліє. А вже лобода почала всходити, інші бур'яни більш холодостійкі. Тому, друзі, працюємо, виходимо в поля, робимо боронування, от як я тільки що зробив, і, можливо, предпосівну культивацію і сівбу. Якщо ми цього не зробимо і закінчаться опади, утвориться така кірка, ми вже нічого з цим ґрунтом не зробимо. Це буде катастрофа. Тобто боронування сьогодні в цьому році виконує дві функції. Перша функція – це закриття ранньовесняне вологи, а друга функція – це боронування полів для того, щоб підтряхла, щоб випарувалась вода з його поверхні, покращилася структура, повітря поступило в ґрунт, ґрунт прогрівся і можна було працювати. Друзі, оце такі рекомендації. Сьогодні з вами працює команда Art Fields, я, Олексій Сергієнко, щоб бути завжди першим в курсі всіх справ, щоб бути завжди підготовленим. Підписуйтесь, особливо ти, хто не підписався, на наш YouTube канал «Мистецтво поля Сергієнка». У нас на каналі дуже багато цікавих професійних відео. Ставте лайки. Лайки дають можливість, це ж вам нічого не вартує. Просто поставить лайк. А лайк ваш дасть можливість отримувати інформацію аграріям нашої України, щоб вона була більш квітучою, багатою. А це сьогодні потрібно, особливо в цей час. Коментуйте, поширюйте. Бажаємо вам і нам перемоги, миру, добра, злагоди. До нових зустрічей. Слава Україні! От є бур'янець, а от борона пройшла, нема бур'янця. Он. Є бур'янець, борінка пройшла і нема бур'янця. Тобто ми даємо можливість повітрю проникати, щоб потім працювати в полі і знищувати бур'яни, а їх уже маса. Дивись, скільки їх. От.
Скільки їх багато. А після боронування немає їх. Все. Можна так все поле 100 гектарно заборонувати. Економія буде і фігура.